Стандартний вигляд числа. Правило каже, що стандартним виглядом числа називають його запис у вигляді добутку а помножити на 10 в степені n, де n – ціле число і а набуває значень від одиниці включно до 10 не включно. Ось таким прикладом запису у стандартному вигляді можна показати таке число. В лівій частині цього запису якась така незвичайна кількість кілометрів, навіть складно прочитати, що це за число. А це, виявляється, відстань від Землі до полярної зірки. І, звичайно, таке число дуже і дуже складно, скажімо, в якихось розрахунках використовувати. Тому записують такі числа великі у стандартному вигляді. І ось як воно відбувається. 4,47, власне, це і є оте наше число А, яке вказано в правилі. А далі ми пишемо помножити на 10 у 15 степені. Чому такий запис? Тому що ось велике число записується, справжнє число записується ось так. Ми його видозмінили. І для того, щоб при виконанні множення на оцю десятку в 15 степені нічого не змінилося, ми мусимо розрахувати на 10, в якому степені ми множимо. Ну от, якщо ми кому кладемо після першої четвірки, то далі рахуємо, що в нас 15 цифр після коми ніби залишається. І ми цією десяткою підкоректовуємо запис. Отже, на 10 у 15 степені, бо якщо ми помножимо, то число не зміниться. Ну, де використовується найбільше цей запис, цей вигляд стандартний числа? У тих науках, де трапляються або дуже великі числа, або дуже малі числа. Ну, скажімо, в хімії, в фізиці, в біології, в статистиці. Ось. А математика вчить, як записувати. Ну, от попрактикуємося. 5700 потрібно записати у стандартному вигляді. Тому ми пишемо так. 5, 7 десятих, 5,7 помножити. А тепер десяткою ми маємо підкоректувати. Отже, ми кому незаконно поставили після п'ятірки. Після коми залишилося ще 3 числа. Тобто ми маємо помножити на 10 у третьому, тому що для того, щоб відновити наше число, кома має переміститися управо на 3 одиниці. 36 – це буде 3,6 помножити просто на 10, тому що десятка нам перемістить кому вправо, якщо ми виконаємо це множення, і ми отримаємо наше число 36. Наступне число буде 1,56 Помножити так само на десятку, тому що нам потрібно кому перемістити на одиницю, на одне число, на одну цифру вправо, а це нам допоможе зробити множення на десятку. Ну, але ось так виглядає стандартний вигляд числа, стандартний запис. Ось таке число. Отже, ми маємо писати так: 1,8, а тепер кома наша опинилася тут, і десяткою ми маємо підкоректувати так, щоб ця кома потім пересунулася на 4 цифри вліво, а вліво це будуть від'ємні показники у мінус четвертому. Далі буде 7,39 помножити на 10 у якому степені. Отже, 7, кома буде після сімки, і вона після множення на десятку має пересунутися на одиницю вліво, тобто у мінус першому. От з написаного вже можна зробити висновок, що якщо наша кома пересунулася незаконно вправо на 4 цифри, або на 3 цифри, або на одну цифру, то ми множимо на десятку у від'ємному степені. А якщо наша кома незаконно пересунулася вліво, ну от, наприклад, число 5700, фактично кома після останнього нуля знаходиться, хоч ми там її ніколи не пишемо, але вона там є. І вона пересувається у нас на 3 цифри вліво. То, щоб її повернути назад, ми множимо на 10 в додатньому степені. Ну і ось останній приклад ще. Отже, ми напишемо так. 3,46, 3,46 буде помножених на 10. Кому нам потрібно повернути вправо на дві цифри у другому і ще помножити на 10 в третьому. Дорівнює. Ну і тепер можна ще з десятками зробити дію. І будемо мати 3,46 помножити на 10 у п'ятому степені. Ну ось так. Правило складне, але взагалі робота з записом стандартного вигляду не є така вже і тяжка.